Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Дональд Трамп підтримує розроблений Віткоффом план для України. Принаймні про це кажуть в Білому домі. Президент США Дональд Трамп добре обізнаний про план, над яким працював його спецпосланець Стів Віткофф. Розробка плану припинення війни в Україні стала для Білого дому пріоритетом. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Суспільне. Джерело в Білому домі сказало виданню, що останній місяць адміністрація Трампа працювала над детальним планом припинення війни в Україні. Це підтвердила спікер адміністрації Керолайн Лівітт. Президент Трамп із першого дня чітко заявив, що хоче, щоб війна між Росією та Україною закінчилася. І він розчарований обома сторонами через їхню відмову взяти на себе зобов'язання щодо мирної угоди, заявила вона. Один з чиновників підтвердив, що Віткофф тихо працює над цим планом протягом уже місяця. При цьому джерело стверджує, що Віткофф нібито збирає пропозиції від обох сторін, на поступки повинні будуть піти як Україна, так і Росія. А щодо Трампа, то він чудово про все обізнаний і підтримує ідеї Віткоффа. Спецпредставник Віткофф тихо працює над цим планом протягом місяця, отримуючи інформацію як від українців, так і від росіян щодо того, які умови є прийнятними для припинення війни. Обидві сторони повинні будуть піти на поступки. Не лише Україна. Президент був поінформований про план і підтримує його, сказало джерело. Тим часом Зеленський офіційно отримав, як ми бачимо, цей пункт з 28 планів. Американські генерали, американські посадовці, коментуючи мирний план для України, наголошують, що ми говоримо про найкоротший можливий термін. Підкреслюють, найкоротший можливий. Тимчасово повірена у справах США в Україні Джулія Девіс в коментарі нашим колегам з «Української правди» наголосила, що адміністрація Трампа з першого дня декларує намір завершити російсько-українську війну. І нинішній раунд переговорів у Києві, який от напередодні був, демонструє безпрецедентні темпи дипломатичної роботи. Зустрілися з українцями та обговорили справді агресивний графік наших зусиль. Ми говорили про бачення президента Трампа щодо миру, включно з елементами, які є критично важливими для українців. І ми будемо продовжувати ці зусилля. Ми не зупинимося, тому що це мир, який не може чекати. Високопоставлений чиновник США сказав журналістам, що міністр армії США Деніел Дріскол, який прибув в Україну, наголосив, що будуть важкі рішення для обох сторін. Ну, Росії то не звикати. Позиції врахують. Зеленський готовий працювати над мирним планом США після зустрічі з американським міністром. Напередодні повідомило Аксіос. Він сказав про це Деніелу Дрісколу. Про це виданню Аксіос повідомили американські та українські чиновники. Журналісти зазначають, що згідно з цим планом Україна має піти на величезні поступки, зокрема передати Росії територію, яку контролює. Однак, замість того, щоб категорично відкинути його, Зеленський погодився на переговори, на етапи переговорів. За словами українського чиновника, Дріскол вручив президенту копію плану під час їхньої зустрічі в Києві в четвер, 20 листопада. В свою чергу американський посадовець сказав, що Зеленський та міністр армії США домовилися про жорсткі терміни підписання. Інший американський чиновник повідомив, що делегація Дріскола спершу планувала поїхати до України для обговорення військових технологій та стратегії. Однак Білий дім попросив допомогти розпочати переговори із Зеленським від імені посланця США Стіва Віткоффа та держсекретаря Марко Рубіо. Ну а напередодні сам Зеленський повідомив про те, що готується зустріч або перемовини, можливо, це буде поки в телефонному форматі, із Дональдом Трампом, американським лідером.
Український чиновник розповів Аксіос, що Зеленський був більш поступливим під час зустрічі з Дрісколом. Рішення полягає в тому, щоб спробувати працювати над цим спільно, щоб зробити мир можливим. Американський чиновник повідомив, що адміністрація Трампа в середу та четвер намагалась запевнити Україну та її європейських союзників, що план є активним документом і що всі позиції і українські будуть враховані. Віткофф запевнив міністра закордонних справ Німеччини Йоганна Вадефуля, зокрема, який переживав, що це взагалі без Європи це розробили. В Фінляндії взагалі кажуть в Міністерстві закордонних справ пані Валтонен, що це план розроблений Кремлем. Але Віткофф каже, що документ є рамкою ідей поки що, який включає позиції як Києва, так і Москви, і що він місяць говорив з обома сторонами, нагадаю. Віткофф запевняє, адміністрація Трампа діє відповідально і шукає шляхи припинення конфлікту в Україні. За словами співрозмовника, спецпосланець Трампа сказав Вадефулю, якщо людям не подобаються певні частини плану, вони повинні повідомити нас, і ми будемо спробувати знайти компроміс. А що ж містить цей взагалі документ? Видання Axios має у своєму володінні повний текст 28 пунктів мирного плану. Зокрема, Україні пропонують скоротити ЗСУ, але хоч вже не до 85 тисяч, як було в Стамбулі 22-го року, до 600 тисяч. Відмовитися від НАТО, ну це ясно, Путіна пунктик, він хворий, в нього це НАТО, Стамбул 2022, нацисти. І, пробачте, РФ воєнні злочини, ну шиш там, я думаю, 28 пункти мирний план президента США Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні передбачає наступне. Перше, суверенітет України буде підтверджено. Далі, між Росією, Україною та Європою буде укладено всеосяжну угоду про ненапад. Усі неоднозначності останніх 30 років вважатимуться врегульованими. Ха? Очікується, що Росія не буде вторгатися в сусідні країни, а НАТО більше не буде розширюватись. Ну так, і так на екрані downloading, бо очікується, і не факт, що Росія, яка готує війни проти країн НАТО найближчі 5-10 років, про що писали всі розвідки, не знаю, що її спинить від цього ненападу. Між Росією і НАТО за посередництва США буде проведено діалог для розв'язання всіх безпекових питань і створення умов для деескалації, щоб забезпечити глобальну безпеку і збільшити можливості для співпраці та майбутнього економічного розвитку. Україна отримає надійні гарантії безпеки. Чисельність Збройних сил України буде обмежена до 600 тисяч військовослужбовців. Нагадаю, Стамбул 22-го року передбачав взагалі 85, при тому, що в нас же тоді була мільйонна армія. Сім, Україна погоджується закріпити в Конституції, що не буде вступати в НАТО, а НАТО погоджується закріпити в своїх статутах положення про те, що Україна не буде прийнята і в майбутньому. НАТО погоджується не розміщувати війська в Україні. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Гарантія США – це пункт 10, який дуже всіх нас цікавить. США отримають компенсацію за надану гарантію. Ну, напевно, це угода про надра. Якщо Україна вторгнеться в Росію, вона втратить гарантію. Та хто їх чіпає? Якщо Росія вторгнеться в Україну, то, крім рішучої, скоординованої військової відповіді, всі глобальні санкції буде відновлено, визнання нової території та всі інші вигоди цієї угоди буде скасовано. Якщо Україна без причини завдасть ракетного удару по Москві, а Санкт-Петербургу, а про іншу територію Путін не переживає, то ясно, то гарантія безпеки буде анульована для України.
Україна буде придатною для членства в ЄС. Ой, дякуємо. Ми і так уже фактично члени ЄС. І отримає короткостроковий преференційний доступ до європейського ринку, поки це питання розглядається. Потужний глобальний пакет заходів для відновлення України, буде створення фонду розвитку України. США співпрацюватимуть з Україною для спільної реконструкції, спільні зусилля з відновлення постраждалих районів, розвиток інфраструктури, видобуток корисних копалин, природних ресурсів. 13. Росія буде реінтегрована в глобальну економіку. Ну ясно, що США хочуть торгувати з усіма. 14. Заморожені активи, да, оце питання, будуть використані так. 100 мільярдів доларів заморожених російських активів будуть інвестовані в керовані США програми відновлення та інвестицій в Україну. США отримають 50% прибутку від цього проекту. Європа додасть ще 100 мільярдів доларів, щоб збільшити інвестиції у відновлення України. Європейські заморожені активи будуть розморожені. Решту заморожених російських коштів буде спрямовано до спільного американсько-російського інвестиційного фонду. 15. Буде створено спільну американо-російську робочу групу з питань безпеки. 16. Росія закріпить у законі політику ненападу щодо Європи та України. США і Росія домовляться про продовження терміну дії договорів з нерозповсюдження та контролю над ядеркою. Україна погоджується бути без'ядерною державою відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Запорізьку АЕС буде запущено під наглядом МАГАТЕ, а вироблена електроенергія розподілятиметься порівну між Росією та Україною 50 на 50. Пункт 20. Обидві країни зобов'язуються впровадити освітні програми в школах і суспільстві, спрямовані на розвиток розуміння і толерантності до різних культур. 21. Території, що нас цікавить, Крим, Луганська, Донецька області будуть визнані де-факто російськими, зокрема штатами, але не де-юре. Херсонська, Запорізька будуть заморожені вздовж лінії зіткнення, що означатиме де-факто визнання контролю за фактичною лінією, що погано, хай би вони звідти забиралися. І звідусіль взагалі-то. Росія відмовиться від інших узгоджених територій, які вона контролює поза цими 5 регіонами. А де вона що контролює? Українські війська залишать частину Донецької області, яку вона зараз контролюють, і ця зона стане нейтральною, демілітаризованою буферною територією, міжнародно визнаною як така, що належить Російській Федерації. Російські війська не увійдуть у цю демілітаризовану зону. 22. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей Росія і Україна зобов'язуються не змінювати їх силовим шляхом. 23. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро в комерційних цілях. Буде створено гуманітарний комітет для вирішення невирішених питань, це обмін полоненими, повернення всіх цивільних утримуваних осіб і заручників, включно з дітьми, програма воз'єднання сімей. 25. Україна проведе вибори через 100 днів. 26. Всі сторони конфлікту отримують повну амністію за свої дії під час війни. Це просто. 27. Ця угода буде юридично обов'язковою і виконання контролюватиме, гарантуватиме Рада миру, як в секторі Газу, да, таке щось, ну там уряд миру перехідний. Тут Рада миру на чолі з президентом Дональдом Трампом за порушення санкцій. І в 28, після того, як усі сторони погодяться з меморандумом, режим припинення вогню настане негайно після відведення обома сторонами сил до узгоджених пунктів для початку виконання угоди.
Ну, така собі історія, що враховуючи, що Путін, який поїхав на фронт, ну як на фронт, в командний пункт угруповання «Захід», назвав українську владу злочинним угрупованням, агломерацією корупціонерів, злочинців, ну там просто я такий треш навіть не хочу в ефірі повторювати. Ще Путін сказав, що знов в Куп'янську заблоковано 15 батальйонів українців, на що йому відповіли в Генштабі, що треба сходити до психіатра. Путін, відвідуючи, проводячи нараду в командному пункті угруповання «Захід», наголосив, що умови для здачі в полон противника створена. Йому Герасимов взагалі сказав, що Куп'янськ звільнено. Путін дав, що не почув цього, натомість сказав, що там на території Куп'янська заблоковано приблизно 15 батальйонів українців. Також Путін вкотре наголосив, що його маразм незмінний, що Росія має свої завдання, і головне з них – це досягти цілей СВО так званої. Звільнено також у них, за їхньою версією, понад 80% території Вовчанська. Вони продовжують розширювати зону контролю, виявляється, в Дніпропетровській, Запорізькій областях. Ніхто, правда, цього не знав. Влада України утримується з метою особистого збагачення, каже Путін, прикриваючись війною, він ще думає, проти Росії. Ну, а так у нього, він сказав, корупціонер, терорист номер один в світі, оцінює когось. В Генштабі сказали, що вони продукують дешеві інформаційні провокації, росіяни. Зокрема, Герасимов, який доповів, що звільнили Куп'янськ, як вони кажуть, звільнили, тобто деокупували, вони ще кажуть, ну там. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що Куп'янськ під контролем Сил оборони України. В місті на його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку і знищення ДРГ противника. Схожа ситуація із Ямполем. В районі населеного пункту тривають пошуково-ударні дії наших військ. Не відповідає дійсності і заява про нібито 80% контролю над Вовчанськом на Харківщині та 70% контролю міста Покровська. В Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація противника в міській забудові. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська та Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів усім необхідним. Штурмові групи окупантів та місця їхнього накопичення виявляються і знищуються. Ось так.